Друзі, рада вас вітати у Вільнюсі. Зараз ми знаходимося в кампусі Вільнюського технічного університету імені Гедимінаса, який пропонує безліч програм на англійській мові за такими спеціальностями, як штучний інтелект, мультимедіа дизайн, інформаційні системи, інжиніринг та багато інших.
Привіт, я Олександр е, з України, я навчаюся в Вільнюському технічному університеті. Е, Зараз ми знаходимося біля головного адміністративного корпусу, а там навчаються інженери та е, айтішники. Е, Я навчаюся на е, англійській мові на факультеті е, Creative Industries. Е, Взагалі вчитися не важко. Е, Я сюди поступив е, з рівнем B один, а зараз мій рівень набагато краще.
Олександр, розкажи, будь ласка, яка вартість твого проживання у Вільнюсі, враховуючи те, що ти живеш у студентському гуртожитку?
А Я живу у двохмісцевій кімнаті, і е, це виходить сто сімдесят е, євро.
Угу.
А,
На харчі скільки ти витрачаєш?
а, Десь е, приблизно триста п'ятдесят євро.
Угу. Які ще у тебе витрати?
Е,
Студентський е, квиток на громадський транспорт.
а Я зробив його ще е, в серпні. Е, Так, е, але для українців е, тут безкоштовно.
Угу.
Вільнюс.
Ти не витрачаєш.
І- Да.
Добре. А які ще витрати? Спортзал, якісь кружки, баскетбол, куди ти ходиш?
На жаль, я нікуди не ходжу, да.
Нікуди не ходиш? Добре.
Е,
Кіно. З хлопцями зустрітися у кафе, піцу поїсти.
кіно так буває. Е, десь м, двадцять євро, не більше.
Угу. Це гуртожитки Вільнюського уні... технічного університету. Вони знаходяться зовсім поруч з корпусами. Зараз подивимося, як живуть студенти. Так, йдемо до Олександра у гості. Та-дан! О, що ми маємо? Е, кімната реновована, два ліжка, два столи, А, тут для речей. Та у нас ще холодильник та мікроволновка. Ви саме її купляли, так? Мікроволновку саме купляли. Ну, добре. Олександр, розкажи, будь ласка, з яких країн з тобою студенти навчаються на факультеті?
Е, Дуже багато навчається найбільше з України, також багато з Білорусі, е, з Латвії, е, з Індії теж багато, та декілька з Марокко. Е, Також приїжджає дуже багато студентів е, по програмі Erasmus е, з таких країн, як Іспанія, Франція, Німеччина, е, Португалія, багато інших країн.